Вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Маємо ось таку нову машинку, заїхала до нас на продаж. Це Skoda Oktavia дві тисячі шістнадцятого року в універсалі. Має такий дуже гарний насичений колір, повнопривідна, без Д Т П. Об'єм двигуна два і нуль, дизель. По комплектації маємо безключовий доступ, підігріви дзеркал, пам'ять сидінь водія. Подивіться, який прикольний комбінований салон. Дуже гарної якості, в гарному стані. Дивіться, яка панорама у нас. Маємо також монітор, підігріви сидінь, коробку автомат, розширений бортовий комп'ютер у нас. Прикольна комплектація, дуже цікава машинка. Тому хто шукає собі гарний автомобіль не за всі гроші світу, тоді вам до нас. Торговий центр «Республіка», Кільцева дорога один.